Займатися тваринництвом рентабельно, так вважають сільгосппідприємці, котрі з розвитком агробізнесу нарощують і поголів'я великої рогатої худоби. Кажуть, прибутки від тваринництва – це надійна страховка у неврожайні роки, а утримання худоби передбачає можливість забезпечення безвідходної сівозміни. Нині завдяки підвищенню продуктивності у тваринницькій галузі на Хмельниччині зростає валове виробництво м'яса і молока.
Серйозний проект будується по Білогірському районі, це перлиною Поділля. Село Юрівка є таке, значить, на п'ятсот корів комплекс, який практично, якщо не в кінці вересня, то більше всього, що в жовтні буде зданий.
Великотоварні господарства одержують чималий зиск від тваринницького виробництва, тож сміливо вкладають у нього інвестиції, зокрема у будівництво нових тваринницьких комплексів.
Та цінова ситуація, яка сьогодні є і на молоко, і на м'ясо, значить, і ті всі сьогодні державні підтримки Міністерства аграрної політики, Кабінету міністрів, підтримка на обласному рівні, значить, на виконання доручень голови обласної державної адміністрації. Ми сьогодні маємо певні, я ж кажу, на рівні держави певні успіхи, значить, в галузі тваринництва. Це було відмічено на колегії Міністерства аграрної політики. Значить, і якщо дивитися наперед, значить, перспектива тваринництва на слідуючих п'ять-десять років на Україні гарантована стабільною ціновою ситуацією.
Крім того, ще один великий тваринницький комплекс швидкими темпами будується нині у Шепетівському районі. За задумом, у перспективі там має запрацювати ще й молокозавод. Анна Михайловська, Володимир Мазуренок для інформаційного випуску.